При отриманні громадянства в кожній країні є свої правила. Якщо ви розглядаєте для себе друге громадянство, вам потрібно зрозуміти перше, яка його ціль, для чого воно вам потрібно. Для, якщо потрібно для того, щоб пересуватися по, по Європі вільно, без там обмеження дев'яносто днів, які зараз є у нас, то тут можливо не громадянство, тут можна отримати візу інвестора чи візу діджитал-номада, і цього буде достатньо, і це зробити набагато простіше. Якщо ж ми все-таки говоримо про, про громадянство, треба зрозуміти, для чого воно вам і в, і в якій країні ви його, ви його хотіли би отримати. Тому що після цього роб, треба зробити аналіз на рахунок того, по якій процедурі ви можете йти. Тому що найпростіша процедура – це по корням. Коли є там батьки мали громадянство, чи там бабусі, дідусі мали там громадянство, чи проживали в певних територіях. Треба зробити такий аналіз, подоставати всі документи, звірити їх і тоді вже вибирати, дивитися, чи ця країна підійде вам, чи достатньо документів у вас для того, щоб отримати громадянство. В своїй більшості нам потрібно не те, що друге громадянство, нам потрібна свобода пересування. Оце, оце основне, що дає інший паспорт, чи що дає, чи що дає дозвіл на, на проживання в інші, в інші країни. Прийняти рішення, для чого їй громадянство, далі зробити аналіз по своїм корням, по своїм родичам, яке громадянство можливо отримати по корням. І третій момент – це написати список країн, де ви хотіли отримати громадянство.
І що потім вона з цією інформацією робить?
А потім, ну, тут без міграційних адвокатів ніяк. Тут потрібно потім звертатись до міграційного адвоката, який буде вже розгляне ваш кейс більш детально, погодиться з тим, щоб взяти його в роботу і розвивати його. Наприклад, останнім часом в багатьох країнах є такі програми, як там не громадянство, а грін-карта, як, наприклад, в Сполучених Штатах, чи дозвіл на проживання для діджитал-номадів. Це ті, хто працюють в онлайн, заробляють кошти, можуть, можуть показати рівень свого доходу. І багато країн, так, наприклад, Іспанія, Португалія, в них, у них є спеціальні програми для того, що ти реєструєшся там, умовно кажучи, ФОПом, ти підтверджуєш свою заробітну плату чи рівень доходів, і ти можеш отримати там дозвіл на, на проживання. Або зараз розвивається ще, ще така штука, в світі йде так звана боротьба за таланти. Кожна країна щоб, хоче, щоб у неї в країні жили люди, які самі розумні, які там мають якісь досягнення в науці, в спорті чи в бізнесі. І тому Сполучені Штати, Велика Британія, вони вводять такі програми, де ти збираєш свої всі досягнення, регалії, подаєшся туди і, можу, і можна отримати спеціальні візи для того, щоб проживати в тій, в тій країні. Але при цьому всьому з громадянствами, дозволи на проживання в тих чи інших країнах, вони не потрібні, якщо ви ведете бізнес в онлайні і у вас все правильно організовано і зареєстровано. А як це правильно зробити? Звертайтесь до нас, до компанії four B.